Для сучасників він був найбільшим авторитетом у поезії, моралі, релігії та філософії. Для нащадків – основоположником античної і європейської літератури. Але суперечки про те, чи існував насправді легендарний давньогрецький поет Гомер, не вчухають дотепер. Про життя великого Гомера немає достовірних відомостей. Його вісім життєписів, складених Геродотом, Плутархом та іншими античними авторами, суперечливі і багато в чому неправдоподібні. Предками поета називають міфологічних героїв, співаків Орфея та Мусея. У ролі батька виступає то Аполлон, то річковий бог Меле, а матір'ю вважають музу поезії Каліопу. Сім міст, сперечаючись, звуться вітчизною Гомера, стверджував античний автор. Не тільки місце народження, але й час життя легендарного поета точно не встановлений. Однак більшість сучасних учених гадають, що він жив в восьмому столітті до нашої ери. Вважається, що Гомер був аедом, мандрівним співаком і хоронителем стародавніх переказів. Граючи на чотириструнній лірі, він співав людям про богів та героїв. Гомер не знав грамоти, однак пам'ятав на пам'ять десятки тисяч віршованих рядків і володів набором традиційних поетичних прийомів, які не вживалися в розмовному мовленні. З використанням цього професійного багажу Гомером були створені дві великі давньогрецькі поеми «Іліада» та «Одіссея». Сучасники вважали, що на створення пісень його надихнула сама муза епічної поезії Каліопа. Поеми Гомера написані гекзаметром, співучим та урочистим віршованим розміром, який стародавні греки вважали мовою богів. Сюжетна основа Іліади та Одіссеї – це відзвуки відомостей про Троянську війну дванадцятого століття до нашої ери, що дійшли до Гомера. Найбільшим новаторством Гомера в побудові сюжету є принцип синекдохи – частина замість цілого. В Іліаді описуються не всі десять років Троянської війни, а лише п'ятдесят один день. А в Одіссеї не десятилітній шлях головного героя на батьківщину, а тільки дев'ять днів. Гомер – це не ім'я, а прізвисько, яке означає, залежно від діалекту, чи то сліпий, чи то заручник, чи то пророк.
Традиційно ми уявляємо собі цього поета сивоволосим сліпим старим. Але, аналізуючи багатство зорових образів Іліади та Одіссеї, важко представити, що сліпий може помітити, як від широкого віяла, сиплючись по гладкому потоку, чорні скакають боби або зелені зерна гороху. Дійсно, поеми буквально переповнені кольорами. Зевс чорнобровий, Афіна світлоока, цар Менелай світловолосий. Біля дев'яноста відсотків інформації Гомер передає на основі зорових образів, що характерно для здорової людини. У чому ж справа? Виявляється, до четвертого століття до нашої ери Гомера зображували видючим. Але за свідченням історика Плутарха, одного разу Олександр Македонський, котрий завжди зберігав під подушкою разом з кинджалом список Іліади, побачив сон. Македонському приснилося, що Гомер указав йому місце для закладки великого міста. На морі шумному широкому знаходиться острів, що лежить проти Єгипту. Його іменують там жителі Фарос. Саме там, в триста тридцять першому році до нашої ери, Македонський заснував місто Олександрію та побудував храм Гомера. Але філософи Олександрії вважали, що обожнений поет не повинен виглядати як звичайний смертний з його сліпотою видючості. Щоб підкреслити вибраність Гомера і його видючість сліпоти, поет у храмі був зображений сліпим. Для людини епохи античності поеми Гомера були символом еллінського героїзму, джерелом мудрості та всебічного пізнання життя, від військового мистецтва до практичної моралі. Батько трагедії Есхіл називав свої драми крихтами від великих бенкетів Гомера, а діти греків училися читати по Іліаді та Одіссеї. Але з іншого боку, Платон вважав, що Гомер розбещує юнацтво. А критик Зоїл, чиє ім'я стало позначенням необґрунтованих причіпок, за гамблення Гомера був скинутий зі скелі. Суперечки про авторство поем уперше виникли в епоху еллінізму, коли філологи Олександрійської бібліотеки висунули припущення, що Іліада та Одіссея створені двома різними поетами. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році гомерівське питання підняв німецький учений Вольф. Він вважав, що, не маючи писемності, неможливо було скласти настільки довгі твори і що вони написані різними авторами на чотири століття пізніше. Інші дослідники завзято приписували Іліаду та Одіссею одному авторові – Гомеру.
Він поклав початок епічному жанру, покровителька якого муза Каліопа вклала у уста старого співака Аеда божественне натхнення. Можна сказати, що сьогодні ми говоримо не про поета Гомера, а про якусь літературну абстракцію. Так зване гомерівське питання, відповідей на яке з кожним роком стає усе більше.